Будуть сонячні, щасливі.
А зараз слово для виступу надається першій вчительці Мазаник Галині Степанівні.
Дорогі учні, наші любимі учні, шановні вчителі, батьки та гості нашого свята. Напевно, так ніхто сьогодні не хвилювався, як перший клас, і дітки ці маленькі, і їхні батьки, і я. Будьте впевнені, ми точно прокидалися 10 разів за цю ніч, тому що ми переживали свято першого дзвоника в житті буває тільки один раз. І тому, готуючись на це свято, кожен хотів і гарно віршика розповісти, і гарно одягнутися, і поводити себе гарно. І ми дуже добре продумовували, що ми сьогодні будемо говорити, як ми будемо вітати всіх і як будуть вітати нас. Але моїх маленьких діточок я хочу привітати в першу чергу, тому що вони сьогодні вперше переступають поріг школи, вони вливаються в нашу шкільну родину, в шкільну сім'ю, ми стаємо класна сім'я. І хочу побажати їм в першу чергу здоров'я, здоров'я, терпіння, бути посидючими, слухняними, слухатися і батьків, і мене, і щоби цей перший клас приніс в школу тільки радість і сміх. І нехай Господь нас оберігає від різних нещасних випадків, щоби цей клас у нас в школі був веселим, жвавим і розумним. І вам всі, дорогі учні, я теж бажаю міцного здоров'я, успіхів у навчанні, моєму 9 класу, успіхів у цьому випускному році, щоб ви всі закінчили його і склали іспити. І всім нам, дорогі вчителі, терпіння, здоров'я, хороших учнів і вдосконалювати себе у нашій професії. А зараз дозвольте зачитати невеличкий віршик для всіх нас. Шкільна сім'я сьогодні зустрічає маленьких друзів, що прийшли у перший клас. Дзвінок їх на уроки закликає, бентежить і хвилює в перший раз. Усе у школі нове й таємниче, казок і загадок накида життя. Країна знань заполонить, покличе, нектар черпать во ім'я майбуття. На довгі роки школа домом стане, тут кожен помудріє, підросте. Науки храм – це світло Богом дане. Учіться, діти, правило святе. І сьогодні, шановні учні та вчителі, наші першокласники починають свою мандрівку у країну знань. І оці кульки повітряні, вони символізують оцю подорож, і ми зараз їх прикріпимо, а до них прикріпимо до цих куляк, перш ніж запустити їх в небо, отаке Послання. Дорогі друзі, ми першокласники Сасівської школи перших-других ступенів, що на Закарпатті, сьогодні, 1 вересня 2010 року, розпочинаємо подорож в країну знань. Ці повітряні кульки символічно понесуть нас у цю подорож, і нам було б дуже цікаво, де вони зупиняться у своїх мандрах. Тому того, хто знайде це послання, просимо надписати листа за адресою. Я написала адресу і такий постскриптум. Можливо, це з'єднає нас у дружній переписці і дасть надію і впевненість у щасливе майбутнє, адже ми всі люди благословенної планети Земля. Так, зараз ми...
Коли осінь чарівниця по двору вітер веселий пронесе.
Слова дві найдорожчі людини. Вони наші перші вчителі і порадники, які ведуть від домівського порогу до школи. І сьогодні вони також прийшли зі своїми маленькими діточками на шкільне подвір'я, розділити їхню радість і провести їх у країну знань. Слово для виступу надається Лявинець Едіті Михайлівні.
Вчителі, шановні батьки, діти, хочеться ще раз побажати вам здоров'я, щастя, радості, добра, Божої благодаті і всього найкращого у вашому нелегкому труді.
Святково, буденно, незвично лунає прискорений крок. І дзвінко, і гучно, і заклично лунає вже перший дзвінок. Право надати перший дзвінок надається випускнику 9 класу Санько Юрію і учениці першого класу Лявинець Едіті.
Наш перший дзвінок голосніше співай, нових першокласників дружно вітай.
Вважати закритою. Право першими вийти з лінійки надається учням першого класу.
Новогоднюю ночь ждем мы новых чудес. Новогоднюю ночь станет сказочным лес, станет люстрой луна, ну а снег, как паркет, и звенит тишина, и минут лучше нет. Тик-так, тикают часы, тикают часы, отмеряя шаг. Тик-так, тикают часы, тикают часы, тик-так. Новогодняя ночь исполняет мечты, новогоднюю ночь не разводят мосты. Новогодняя ночь, нет на свете светлей, новогодняя ночь, чудеса для детей. Тик-так, тикают часы, тикают часы, отмеряя шаг. Тик-так, тикают часы, тикают часы, тик-так.
Добрий день, любі дітки, шановні батьки та колеги і дирекція нашої школи.
Настав той час, довгоочікуваний час, до якого ми готувалися, ми учні першого класу, тому що це є перше свято, наше таке сімейне перше свято. І ми готувалися до нього дуже ретельно, тому що ми хотіли вас порадувати і показати, які ми молодці, які ми розумні, як ми знаємо гарно декламувати вірші, співати пісеньки. І ось саме цим святом є свято Нового року. Свято Нового року не відноситься до релігійних свят нашого народу. Перед ним було свято Миколая, після нього буде Святий вечір. Це є свято, яке святкує кожна родина як хоче. Тобто у колі своєї сім'ї, із друзями, з близькими, хто як. Но до релігійних свят воно не відноситься. У народі кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його й проведеш. Звичайно, учні першого класу хочуть зустріти його весело, з піснями, з танцями, із смішками, з веселинками і, звичайно, у колі рідних батьків, бабусь, матерів, дідусів, тіток, кого тільки не можна, бо тому що все це є наша родина. Отож, з вашого дозволу, розпочинаємо веселу зустріч Нового року!
Широкими дорогами, з рясними перемогами відходить старий рік, зима навкруг порошиться, у кожну хату проситься веселий рік новий. Колядки всім співаємо, щедруємо, вітаємо, усіх поздравляємо у новорічний день. Всім щастя долі зичимо, співай нових пісень. Земля хай міром повниться, до серця серце горниться, до брата братиця, хай світ весь братається, а небо хай не хмариться, ніколи і ніде.
Рік старий на відході, рік новий на порозі, рум'яніє на сході небо, схил на морозі. Будьте, люди, щасливі в мирі, в праці навіки.
Хай уродять вам ниви щастя повні засіки, хай таланить вам всюди, з Новим роком вас, люди.
Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч не лапу ще яка. Гарно побігайчики сміх та сміх, зустрічали зайчики Новий рік.
Добре, дітки, дякую. А погляньте, яка гарна ялиночка у нас у класі. Щоб ви знали, давно-давно люди ялинку з ліса могли принести, але отакі гарні іграшки раніше не було. Спочатку іграшки замість іграшок робили паперові троянди. І це було у Франції, у французькій провінції Канзас. А пізніше, дітки, на ялинці, навіть у часи моєї молодості, у часи ваших бабусь і дідусів, ми вже клали свічечки. І вони горіли живими вогниками на свічці. І тільки із 1850 року на ялинці почали появлятися скляні іграшки. А зараз вони вже не скляні, а пластмасові, і вони вже не б'ються. І ялинка – це є один із атрибутів святкування Нового року.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Раз рідними зірками в'ється синями димками, снігом землю обійма.
Ой, струнка ялинка у нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час.
На ялинці що росте, овочі та шишка, на ялинці не ростуть золоті горішки. Не ростуть цукерки у лісі на ялинці, півники солодкі для малят гостинці. Ласощі та прапори Дід Мороз розвісив, щоб все рік зростав ще мир. Новий рік, новий рік, йде, мов добрий чарівник, на річках скляні мости, в шапках заячі хати. Ялинка добрий час, увійшла у зал до нас, все міниця везав, на сьогодні карнавал. Дід Мороз ходив у ліс, ялинку нам приніс, невеличку їструнку у зеленому кожушку. Ми ялиночку взяли, іграшками одягли, хай стоїть на святі нас, вся сіяє від прикрас. А ми в коло всі підем і таночок поведем, будем гратися, співать, радо новий рік зустрічать.
Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і висока, і струнка. Ось така, ось така, і висока, і струнка. Швидко ти набрала сили, сонце, дощ тебе росили, сірий зайчик для забав і для
Ялинкою стрибав, для забав, для забав, під ялинкою стрибав. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем руки у бочок, затанцюєм гопачок, у бочок, у бочок, затанцюєм гопачок.
Дякую, дітки. А ще одним важливим атрибутом святкування новорічного свята, крім ялинки, і сніжинок, і прикрас, є, звичайно, Дід Мороз і Снігуронька. Вони до нас сьогодні, напевно, заглянуть на свято, але спочатку і про них трішечки розкажемо віршики.
Через гору, через ліс, Дід Мороз гостинці ніс. Дітей, що на свято, не равін доріг багато. Натомився, сів на пні, відпочити слід мені. Тут сьогодні заночую, завтра вранці помандрую. Відпочив, набрався сили і пішов до місці сіл, де горять огні ялинки, де замілки і даринки. І Моріки, й Миросі, де його чекають всі, ідуть танок дорослі, діти вміє дід розвеселити.
Гарно, весело, що добре, які ви веселі. Ви щось такі забули. Посміхайтеся.
З Новим роком, друзі, ми вітаєм, новорічну пісню починаєм. Станьмо дружно, голосі малята, круг ялинки будем танцювати. Станьмо дружно, голосі малята, круг ялинки.